Ніч, напевне, була однією із найбільш важчих за останній час, адже росіяни спрямували десятки дронів саме на місто Суми. Ну і е, скажу, що якщо раніше під час повітряних тривог, ну, здебільшого ми з родиною ховалися у більш-менш безпечному місці, подалі від вікон, то цього разу нам вже, е, це вперше за час війни, нам довелося спуститися в підвал і провести там більшу частину доби. Адже, ну, от якщо раніше російські дрони, вони здебільшого йшли через Суми транзитом, то цього разу всі вони вибухали тут. На місцях вирували масові пожежі. Атака ця розпочалась напередодні вночі і тривала рівно добу. У небі майже безперервно було чутно гудіння цих безпілотників, які заходили з різних боків і одночасно, іноді по десять-п'ятнадцять штук. Ми з журналістами намагалися підрахувати їхню кількість вночі, це була безсонна ніч, і з'ясувалося, що сорок сім ударних дронів різних модифікацій вони вибухнули саме в межах Сум. Ще один безпілотник не здетонував, а також була ще керована авіабомба. Ну і сьогодні зранку дронові атаки у Сумах продовжилися, хоча і з меншою інтенсивністю. Один безпілотник поцілив у А З С, там здійнялася пожежа. Ще один поцілив у багатоповерхівку, двоє мешканців якої зазнали уламкових поранень. Ну і скажу, що під численними ударами були, як зазвичай, об'єкти цивільної інфраструктури. Руйнувань також зазнав заклад освіти і магазини.
Моє робоче время з п'яти починається. Прийшов забирати ящики. Е, Двічі одніс, третій раз прийшов, тільки двері відкривати. Дивлюсь, шахед летить. Е, Коли різкий вибух, мене засипало склом, тими желізо якесь летіло. Я кинувся, голова вся в крові.
Усе це було зачинено, і двері, і скло було аж там. Сусід допоміг підняти, але все розбите. У магазині все розкидане.
Також були без також були влучання у передмісті Сум, також гатили безпілотники. У селі Піщани постраждало п'ятеро людей. Крім того, на жаль, є загиблий у селі Нова Слобода, це Конотопський район. Там вранці ворожий еф пі ві-дрон, він поцілив у цивільну автівку. тридцятисемирічний водій зазнав смертельного поранення, також травмовані двоє його пасажирів. Поки що це вся інформація. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник про те, як Суми і Сумщину загалом ворог масово атакував дронами.